X, і сьогодні я розкажу, чого А чотири вор. І в мене для цього є шість, шість доказів. Погнали. І навіть багато нарізаних кусочків з відео А чотири. Багато нарізаних кусочків з відео А чотири. Ну що, розпочинаємо. Погнали. Давайте так. Почнемо з першого відео. Погнали. З якого почати першого відео? Розбивай, де А чотири розбиває машину. Давайте. Ну, цього достатньо, достатньо, напевно. Ще можна показати, наприклад, двадцять чотири часа під водою. І е, е, що ще можна? Наприклад, це. І це. Ще можна двадцять чотири часа в Теслі. І прошу дуже. Ще це є. Зараз. Блін. Та-дам. Цього достатньо. Але ні-ні. Ще не, ще не, це не кінець. Прошу дуже. двадцять чотири часа в тюрмі. І це ще не кінець. двадцять чотири часа в тюрмі це, це він повністю не тільки скопірував е, цю, як забувся, як вона називається, не тільки скопірував, е, зараз згадаю, прев'ю, а, а навіть скопірував ціле відео. І зараз я покажу все до, до останнього кусочка відео. Дивіться. Зараз.
Ну, і як вам це? Що ви думаєте? І як вам тепер А чотири? Ще є таке. Оце. Зараз.
В наручниках не получается мыть. Это выглядит ужасно.
Ще можу вам показати цей кусочок. Бачили, були боби і в містера Біста, і в А чотири. І ще подивіться, що був робив А чотири в першій частині двадцять чотири часа в тюрмі.
О, поддерживаю! Выпустите! Выпустите!
А що зробив містер Біст в двадцять чотири часа в тюрмі в ролику? Та-дам! І що ви хочете сказати після цього? Хто А чотири після цього? А чотири вор. І це доказано вже. Ну, якщо вам ще три докази, я знайду їх. Я вам обіцяю. Ой, щось занадто, я вже. Ну, ну що, вибачте за такі короткі відео. А чотири вор, і я це ще доведу. Давай. Вибачте за таке коротке відео. З вами був Mister X і всім пока-пока.